Вітаю, дівчата! Сьогодні в магазині Шнурятко відкриття. Ось ми потихеньку збираємося і чекаємо, коли будуть перерізати стрічечку. Я обов'язково вам все покажу і розкажу.
Які? Звук працює вже.
Так, ну, е, у нас зараз два стріми включаються. Привітайтеся, будь ласка, з людьми, які до нас під'єдналися на стрімі.
Вітаємо!
Вітаємо, вітаємо всіх.
У нас офіційне відкриття нашого шнурятка.
Да. Так, всім привіт. Всім привіт. Е, я трохи тут підготувала м, промову. <laughs> Вона така невеличка, що е, буду читати ін- інколи або підглядати. Е, коротше, м, почнемо. А, я дуже рада, що нас так багато з'явилося тут. <laughs> Дуже приємно, що ви прийшли. А, я хочу вам розповісти гарну історію, таку чарівну. А, якось а, в теплій а, кімнаті, а, де було багато-багато ниточок, сиділа дівчина і плела шедеври. А, біля неї похрапував пес, і саме там, в цьому затишку, зародилася ідея створення шнурятка. А, Ганна, вона засновниця магазину «Шнурятка», вона не тільки вміє створювати зі шнурочків неймовірні вироби, крім того, вона змогла знайти такі матеріали, які складно знайти, виявити цю потребу і вирішити її. Тому так і створився «Шнурятко». Так, зараз. Ну, телефон глючить. А, А, більше року шнурятко зростала в маленькій кімнаті в квартирі. А, а після того, як воно, воно підросло, нас стало троє однодумців. І відкрився перший офіс «Шнурятко» на двадцять третьому вересня, серпня. А, саме там а, почало розвиватися «Шнурятко». І саме там, на жаль, нас зустріла війна. А, однодумці роз'їхалися. А в квітні двадцять другого року я вивезла «Шнурятко» в евакуацію. Рік ми працювали на віддаленні. <laughs> Вибачте, така, <laughs> такий момент. Потім ми повернулися. І з двадцять третього року «Шнурятко» працює в Харкові знову. За цей час ми змогли створити не тільки багато різних матеріалів, ми придумали багато ідей, у нас з'явилися нові незвичайні коряшки, ми розробили багато каркасів, у нас з'явилося більше п'ятсот видів фурнітури, тобто «Шнурятко» підросло. Але саме важливе, що з'явилося в «Шнурятко», це люди. До нас доєдналася Яна, де вона? Ось вона, і Юлічка. Крім того, наша команда – це не тільки Аня, я і дівчата. Ще у нас є фотограф, ще у нас є е, дівчина, яка е, Фотографує, заливає все на сайт, чи є е, бухгалтера, звичайно, куди ж без них. <laughs> Е, і е, я хочу всім подякувати. Аня е, також передавала всім вітання, і е, ми дуже раді, що ви прийшли. Е, ми намагаємося створити щось гарне весь час. Тому, саме тому було створено дуже багато майстер-класів, і вони будуть далі виходити. І е, в цих майстер-класах найважливіше те, що досвід, багаторічний досвід Ганни, він, він передається отак просто, і його можна створити з нуля все, що завгодно. Ну, по майстер-класу або вже е, навчитися чомусь своєму. Е, Саме головне, що я хочу вам сказати, що ми, звичайно, гарно спакуємо вам ниточки, але ми можемо ще допомогти порадою і е, розказати всі відомі нам лайфхаки. Е, І головне, щоб ви не забували, ми прості, як оці двері. Тому ми заходимо. Дівчата, ідіть сюди.
Ну що?
Ви готові? Бахай.
Боже, зараз подумають, що тут щось відбувається.
Це в мене.
Ми вас запрошуємо. Заходьте до нас у гості.
Кава.
Здрасте в вашій хаті. Це вам какао, дівчата.
Да, дякую. Да, да, звичайно.
Та тут же ж не тільки шнурки.
Да.
Привіт, дівчата.
Тут взагалі ого.
Боже мой, та ми тут на цілий день, я так дивлюся. Подивіться, скільки всього.
Заходьте, будь ласка.
Я вас вітаю, Юлічка.
Заходьте. Ой, дякую.
Я не могла не, не відсвяткувати.
Вау!
Боже, як у вас гарно.
Юлічка, то ми ж до вас ходити будемо.
Ага, у вас і пряжа тепер є.
Ми вас запрошуємо і чекаємо завжди.
Так.
Чудово!
Да.
Ага, тут у вас так, знімаємо.
Ходіть, дивіться, як у нас гарно, як у нас світло, скільки у нас всього багато.
І туди можна зайти?
Ні, там наш склад.
Так, дівчата,
Ну що, не даремно ми
Так.
подивіться, скільки пряжі в них.
прийшли. Тут є не тільки шнурки.
Так. Ось це для валяння, так я розумію?
Так.
Це пря... шерсть натуральна вовна, так?
Так.
Для валяння.
Ну що, Юлечка, доведеться в'язати?
Тут якісь шнури.
Та я так чувствую, да. Я спочатку макраме
Доведеться.
Ось, подивіться,
освою.
Да?
ціла корзина.
Так, шкарпеткова,
Так, ось, будь ласка, проходьте.
Це все.
букле, вовна, я так розумію.
Привіт!
Надо дивитися.
Це українська, так?
Так, так, це треба
Так, ідемо далі, подивимося.
У нас зараз
Капелюшок. Капелюшок.
Да.
Він повернувся.
Ты такая, він повернувся, да?
Ой, до речі, бачите, вже новий рік, вже побудували.
Да. Тоже, это что же для вязания, она просто тоже такая очень мягкая, классная.
Це щось, тут все щось дуже гарне.
Да. Да.
Подивіться, яке гарне.
Погуляйте, да. Тут есть, да?
Яка, яка краса.
Да.
Подивіться, можна додавати до чогось. Я вже уявила палантин зигзаг з цією травичкою.
А капелюх какой? Вот я хочу такой.
Дивіться, скільки кольорів.
Это Юля принесла.
Так, це у нас що?
А можно его взять по- по- посмотреть?
Це у нас Yarn Art.
Я уже нашла этот мастер-класс. Я его...
Так, ярн. Ось.
Я нашла уже этот мастер-класс.
Потім давайте подивимося джинс.
Главное, велюра.
Скільки кольорів
Да.
для я... ялинок, прикраси, наповнювачі.
Я, наверное, пошила его.
Зараз підемо з вами далі.
Нет, не, она А ну тогда складочкой берется.
Так, тепер колись я дитячий плед плела, якщо пам'ятаєте, з цього петелечок. Тоді я отримала гарні відгуки про нього. Подивіться, яка кольористика. Фотографуватися на ньому класно. Подивіться. Подивіться.
А это макраме.
Опа! Клас, да? Краса.
Ты хочешь?
Да, з сердечком можна сфотографуватися. Можете зняти його і зробити фото.
Так, це у нас що? Це для макраме, я так розумію.
Якби ще й ціни були, щоб за- зразу орієнтуватися.
Велика палітра. Так, дивіться, дівчата, пряжа українського виробництва. Для плетіння килимків я не дуже спеціаліст в цій справі, але все ж таки.
О, і це тільки одна кімната.
Так, подивіться, йдемо далі з вами, з пані Оленою красунею.
Далі. Далі вон там палички для...
Вона також знімає, коментує, подивіться.
І, ой, гляньте, Юля наша прекрасна.
Краса, краса.
Нова шапка в неї якась.
Давно.
Боже, щось модне та вообще.
Таке.
Тепер дивіться, отут оці абажури. Як ми називаємо Клавдія Петровна, оце, я так розумію, вони. Ось, подивіться. Оце один із них в дії. Оце різні палиці для макраме, для панно. Далі, тут знову якісь шнури.
Мені треба було слідкувати за Оленою, вона б усе коментувала. <laughs> Дівчата, я не знаю, що ви скажете, я коли побачила ці палиці, <laughs> зрозуміла, що треба придбати, щоб собаки гризли. Спитаю, скільки коштує. Мені здається, їм <laughs> якраз Їм якраз таке підійде, подивіться, ну це, мабуть, мале їм гризти, оце б, оце б підійшло. Так, людей багато, але я сподіваюся, ми все одно зможемо з вами побачити увесь асортимент.
Вот я еще до того не дошла.
Подивіться, якщо ви в'яжете
Что это такое?
А це теж основа
сумки,
Это для
така.
подивіться, скільки всього.
сумок, да. Это вот это донышко для сумки, оно
Угу.
Різні, і
А їх
даже идет с этим
такий колір, і
багато різних.
да, по размеру, по форме.
такий, і такий. Подивіться, скільки шнурочків. Так, давайте, давайте будемо дивитися, що це таке. Yarn Art Cotton. вісімдесят відсотків. Ано, погано.
Так, якщо хтось хоче придбати щось із фурнітури, то берете пакетики, складаєте.
вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків поліаміду. Ось такі.
Ось оце ціна за одну штучку.
З люрексом, подивіться, зараз доволі актуальна
А отут?
А вот написано сто шестьдесят пять.
така пряжа.
Ну то на нитках.
Ні, це колір, це номер кольору.
А отут, а отут.
Різнокольорова.
Це, це ви до мене туди приносите, і я вам там кажу ціну.
Так, а знаєте, що я вам не сказала?
Тут ще ціни не вказані. Вони всі будуть, да,
Ну, будут, правильно?
Я вам не сказала двісті
все буде, да.
Потому что, чтобы разумети,
п'ятдесят грамів,
За все будуть ціни вказані, тільки да,
а вон ремешки на сумки.
вісімдесят п'ять метрів.
згодом трошки.
Товстенька. А ще подивіться, ще товстіша є.
Да, хто що берете, підходите до мене, я там вас обслуговую.
Подивіться.
А вот она рафия.
Да.
Так.
Як гарно її виклали.
Ось такі пасми. Дівчата, показую все, тому що всі ж в'яжуть різне. Ось така пряжа, таку перший раз бачу. п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, сорок п'ять відсотків поліестеру, двісті п'ятдесят грамів. Я дивлюся, вона вся по двісті п'ятдесят, шістдесят сім метрів. Так, йдемо з вами далі. Так, а що далі? Знову Yarn Art, макраме,
Какой шнурочек. Шнурочек хороший для салфеток.
п'ятсот грамів, вісімдесят п'ять метрів. Щось товстеньке. Я не зовсім розумію, що з цього в'язати. Мабуть, щось плести, якусь красу. Але все ж таки, знаєте, як я, як та риба, яка пірнула трішки на свою воду.
Тоже не нужен.
Але все ж таки, ось така штучка. Знову двісті п'ятдесят грамів, шістдесят три метри, шістдесят котонну, двадцять ця з віскозою. Так, ось такі кольори.
Это я понимаю. А это чуть бряцкается для этих самых
Ну, що це таке? Ой, який, який, який.
игрушек.
Ой, який гарний. Бачите, кожен знайде тут щось до вподоби. Ну, щось, ну, щось дуже гарне.
Тут же очі розбіглись. Хочеться усе.
Абажури, звертаємо увагу. Ага, це можна сплести ось таку, ось такий абажур. Я б хотіла вдома собі мати.
А ось який. А ось який гарненький.
Якби ще хтось сплів, аби не я. Ага, клас.
Подивіться, палітра мені ось. Я відразу жакарди, жакарди, кому що. Подивіться, дівчата. Тепер у нас на сумки. Подивіться. У мене, до речі, сумка, я хотіла застібку. Треба собі придбати, щось обрати. У мене зелена сумка, подружка мені дарувала. Так.
Вот это открытие, вот это ассортимент.
Підпільні полички, подивіться. Я не знаю, для чого це. Ну, той, хто знає, той зрозуміє. Основи для сумочок. Так, дивимося. Дивіться, скільки всього. Мені ось ці подобаються. І ці. Ой, ось подивіться, якого кольору.
Еще ничего, пока не, <laughs> еще не успела.
Неймовірно.
Юлечка, добрий день.
Добрий, добрий. Так, наші харківські красуні прийшли. Які шедеври в'яжуть. Так. Так, ось наша новенька красуня з харківських петель. Минулого разу перший раз була, звати Юля, я запам'ятала так само, як і мене.
Так.
Так. Ви вже щось набрали. Ану, покажіть, що ви набрали.
Так, я вже набрала фурнітури, бо в мене дві сумки і немає, нема, ну я і сумки в тому числі, там з рафії одна, одна зі шнура.
Ага, ви сумки робите, да? Угу. А як у вас інстаграм називається? Ми будемо усі разом з вами.
Рибка, Юля, Юлія Рибка, я потім скину посилання, так.
Юлія Рибка, дівчата. Ага, шукаємо Юлію.
<laughs> Так що.
Дивимося, що вона створює. Юля, це навіщо? Ану, підкажіть.
Ну, це, напевно, переплести, бо це він такий біль-, більш щільніший, або ті, які ши-, шиють на машинці, оці, знаєте, по, по колу отак, от так, так, так.
Шнурки, да? Ага, бач, я тільки бачила. О, це як у
От, а?
Прошивной шнур.
бабусь було, дивіться.
Прошивной шнур.
Я думаю, кожен бачив у бабусі саме, саме такого кольору.
Пришивной, так? О, ну правильно, так.
Або ось такого, так. Хвилинки гумору. Так. Так, ось така палітра. Тепер шпагат бавовняний. Тут ви бачите всю інформацію. Також подивіться, скільки кольорів.
Угу.
І все це можна придбати як онлайн, так і прийти, все подивитися офлайн, як це зробили ми. І знову люрекс. Так, тут ще щось, я не знаю що. Знову повторюється, що я не в своїй воді. Так, дивіться. Дівчата, я не знаю, що це, але сподіваюся, можливо, комусь прийдеться у нагоді. Вони різних діаметрів. Подивіться, якісь кульки. Зіночка, навіщо ці кульки?
Я думаю, це, ну, макраме в основному в'язують, вплітають, да.
Ага, для макраме. Так, зрозуміло.
Так, так. Ну, я, я в'язала, ну, наприклад, сумку, тільки вона з таким, з такими десь, з намистинами в'язувала в сумку саму.
Угу. Угу. Так, дякую.
Так. І на макраме.
Угу. А ось подивіться, що це таке? сто грамів, сто сімдесят метрів. Ось ще щось, дивіться, якесь тоненьке. Давайте глянемо, що це. А я не гляну, що я не знаю, що це. Подивіться. А оце, як ви гадаєте, навіщо?
Е, Це вощений бавовняний шнур.
І що з ним роблять?
Е, Я в'язала сумку.
Ага.
От в комбінації з намистинами в мене є така сумка готова. Треба буде принести, показати.
Угу. Так, принесіть, ми подивимося на наступній зустрічі.
Так, так.
Так, подивіться. Ви почули. Так, дівчата, я почула і забула. Це подивилися. Це у нас що? Це рафія, сто грамів, сто тридцять метрів. Ось подивіться, які кольори. І сумочка. Подивіться, всі дівчата щось обирають.
Ще гарно я бачила, сумка зв'язана. Е, в ручки прям вплетені от такі кульки.
Угу. Дивіться, тут ажіотаж, аншлаг. Всі щось вибирають, всі щось дивляться. Подивіться. Всім все подобається.
Окольцована.
Так, ось, ось красуня, яка. Так, шап, шапка, про яку я розповідала.
Шапка.
Ось вона, бачимо тепер її обличчя.
Вона ще, ще й в макраме рішила.
Так.
Томе пить нельзя, вона з апаратом.
Вона знімає, Томі не можна.
Тома скапує. На,
Передайте телефон.
а?
Добре.
Так.
А, до відкриття сьогодні розіграш.
Автомобиль, главный приз. Главный приз автомобиль.
Автомобіля не буде, автомобіль не
Можно я туда пройду, чтобы немножко...
Що тобі?
буде, але е, всі, хто зробить
Налей.
Немножко. Сейчас тобі каву.
покупку сьогодні, е, ми надаємо вам номерочок, і е, в кінці дня буде пряма трансляція, розіграш номерочків.
Сейчас. Ось, оцю дівчинки красивої каву.
Е, і буде розіграно п'ять чи шість майстер-класів, я не пам'ятаю, е, повний набір для створення якоїсь речі. Тому приймайте участь.
Це, це ви запрошуєте не тільки тих, хто в просторі магазину, але ще й тих, що дивляться пряму трансляцію, чи вже вимкнули пряму трансляцію?
Усіх захоплю, усіх запрошують. Приходьте.
Так що прийдете.
Тома, треба щось купувати.
Девочки, ну не
Але
Том, треба щось купувати.
знаю насчет шнуров, на шнуры, може, вместе время нема, но палку куплю точно, понимаете?
для собаки...
Палка всегда пригодится в хозяйстве, даже если на ней не буде панно, хай стоїть.
Лена, Лена, я мрію зв'язати панно, у мене купа негарних стін, <laughs> треба їх чим завісити.
А абажур, ти подивися, ти подивися, там просто оркестр із Клавдії Петровін, хор.
От, у мене, у мене абажур буде десь на грудях висіти при моїй вишині е, е, стелі. Ти мені скажи, ти мрієш собі зв'язати? Будеш в'язати панно чи ні?
Да, конечно, я ж я розказувала вже на дні народження петелек.
Хочеш. В тебе є засланий казачок тепер.
Я в своє время, коли вчилася в'язати макраме, в мене була обв'язана вся хата. Мама не могла белье повісити в дворі, тому що всі вірьовки були іспользовані, понимаєте? Я ж в частному будинку жила, все, ні одної шматинки не було, в мене все було перев'язано. І я з задоволенням це згадаю. Тим більше зараз який вибір, дівчатки, з люрексом, без люрекса, разноцвітні, не разноцвітні, чорні, білі, що хочеш можна зв'язати, понимаєте?
Краса. Краса.
Просто можно связать. Я думаю, что ракету «Фламинго» можно связать за цих этих самых. Надо только постараться. Тому приходьте в шнурятка.
Лена, слишком много.
Понимаешь? По чуть-чуть, вот так, чтобы не сомнела. Давай, по чуть-чуть.
А я нажимаю.
Кто?
Я, я отак от.
Так, девочки. Наш листопадовий бранч буде саме в неділю. Ну, по-перше, багато дівчаток про це просили, які працюють в суботу. По-друге, наша зустріч буде у Єврейському культурному центрі. Це вулиця, колишня назва Тобольська, зараз в неї інакша вулиця. Це дуже поруч біля метро Ботанічний сад або біля метро двадцять третє серпня. Хто живе на Павловому полі, на Олексіївці, вам взагалі чудово. А, там великий коворкінг. Ну як великий? Для нас уже немає великих приміщень, розумієте? Для нас усі, всі, вже всі приміщення маленькі, але там дуже просторний такий великий-великий зал. Там є столи, там є стільці, там є пуфики отакі м'які. А, кімната, велика кімната, отак я б сказала.
Бухло з собою нести.
Дивіться, дивіться, там, ну, звичайно, харчів там не буде, там не буде харчування. Тому я й казала, що у нас наступна буде кулінарна олімпіада.
А,
<laughs> Я це мала на увазі.
зрозуміла.
Так, ну у нас ми, ні, ми принесемо з собою чайник, ми принесемо з собою посуд, у нас буде чай, кава, це все ми зробимо. Ми купимо, напевно, можливо, піцу замовимо чи ще щось таке, але якщо ви захочете своїх подруг в'язальних чим-небудь пригостити, наприклад, я яєчним рулетом, понимаешь? То можна, то можна принести.
Печеночним тортиком.
І, о, о, і печеночним тортиком. То не стримуйте себе. Я хочу, щоб ми попробували цей зал.
І печиво з лавандою.
А бублики не надо, только яичный рулет, да?
По-перше, і бублики, і буб, і бублики теж.
И бублики тоже надо. <laughs> Я зрозуміла.
І печиво з лавандою.
Дивіться, там зала, можливо, там не на всіх,
А то не до мене.
Я знаю, то Аліна.
ну, столи там, мабуть, є, можливо, не на всіх вистачить столів, але там багато крісел, я думаю, що не обов'язково сидіть, сидіть за столами.
Але ж вона ж подивиться.
У нас проходить майстер-клас. Дівчата роблять ось таку красу, щиро дякую.
Серйозно?
Серйозно.
Мені здається, що воно тут так складно його розрахувати, щоб воно скрізь співпало. Що оця ось стрічка, наприклад, оця, вона в'яжеться рівно, чи її якось треба так і в'язати, щоб вона так складалася навскізь?
Промо інтерв'ю беру. Так, ну що, ми в просторі Sonata. Сьогодні проходить майстер-клас. Галюня.
Сонце.
Так, зараз ось Олечка, чаклунка, чарівниця.
Маленький. От манюсечка. Меринос чи меринос? Та ну є.
Красно. Так, зараз.
А я красненького не було.
Зараз підемо подивимося, а потім повернемося, як це виглядає. Живі майстер-класи.
О, Юля.
А там
А смотри, как у меня будет сейчас красиво.
Як це відбувається.
Юля, я тебе место заняла, иди сюда.
Девочки, сейчас я все виставлю в чат.
Да, давай сюда.
Ви побачите, що було дуже активно в нас.
Я тебе место держу.
У нас було прекрасно.
Тут подивіться, окрім того, що в'яжуть, тут ще й наливають чайочок,
Я вас бачила у прямому ефірі.
Боже, які красиві.
мабуть, з коньячком, але ми цього не знаємо для підвищення настрою.
А, це готово. Я А може хто не пойме, не кажіть. Все. Боже, ну що, зараз ми на вас тут сусіди.
Пролетела сюда.
Я не пойму, чого ви до сих пор не ходите на харківські пункти?
Подивіться.
Чому вас до сих пор не бачать?
Я, кстати, тоже.
Так, давайте подивимося, що пропонують.
Если вы ще такий кекс, если кекс, прийдете з кексом, вообще без очереди пущу, приходьте.
Я коли бачила
А ну давайте подивимося.
Можна даже...
Це зразок.
Може даже без
Може, ви нас не поважаєте?
Да.
Девочки, приходьте.
Ні, Хто без пряжі, ходім.
Ми такі дуже прям. Я без пряжі.
Рекомендована пряжа.
Прийшли, прийшли просто сочувствуючи, зразу тобі кажу. Юля Коваленко прийшла свою пряжу продати.
Кашемір.
Да, Юль, принесла що-нибудь? Каже, мені сьогодні тридцять ящиків, тридцять коробок. О, ні, це не Юля, це не Юля казала, це не Юля, це друга жінка казала. Тут її немає. Боже, яка прелесть. Боже, як хорошо.
Это, это идеальный вариант.
Девочки, це що, один моток?
Да.
Лена, и под эту чайку очень даже ничего идет.
Ось один моточок. двадцять п'ять грамів, сто десять метрів.
Ну, що есть, то есть.
Дівчата, а які спиці рекомендують на цю красу?
Три з половиною.
Ага, зрозуміло. А рекомендує виробник нам, а так рекомендує. Три, три з половиною. Подивіться. Світ краси. Світ краси.
Секрет, секрет идеального селфи, знаєте? В зеркале. Часто ж фотографируєшся, непонятно, куди дивитися, понимаешь? Прямо туди. Розказую. Дивіться, ви стоїте в зеркалі, у вас камера в зеркало від, від, відображається, і ви дивитесь в камеру у відображенні в дзеркалі.
А ну показывайте. Скидывай в этот. То есть получается...
Сейчас, да. І тоді все
Девочки, запомните, я отмечаю второй ряд.
До восьмого.
Поки це просто зняли.
То есть ничего еще не прибавляем, просто вяжем.
Нарешті ми з Оксанкою зустрілися.
Ой, блін,
Красуню, вона мені допомагає.
Да ладно.
Да, оцю, оцю можна підтягувати, от когда ти, нет, когда ти, от, сейчас
У жіночки спиці в руках. Це історичний момент.
Да,
Треба зафіксувати.
И так потуже ее вот сюда, ну вот эту петлю вяжете, не
Бачите, чим гарні живі майстер-класи.
Да,
Якщо ви щось не розумієте, то є людина, яка завжди допоможе. В даному випадку це наша Галюня. Подивіться.
Все.
Все, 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 поняла.
Це основний принцип.
Нам розповість.
Спасибо.
Так, это после лицевого.
А ми з вами будемо продовжувати.
В'язання. Так, кому подвійний?
Я вже не пам'ятаю.
Подвійний потрібен.
Зараз дівчата виносять щастя для в'язальниць, допомогу тримач для пряжі.
Так,
Не, ну уже краще, подожди, ну что не так? Все так, так, все так.
Свій розмір, ти корону,
Все
Галюня збирає
корону
Все так. Ну,
щастя для в'язальниць.
Я ж по мелочам
Повяжи чуть-чуть.
Не
Оно тут на маленьком очень плохо. Сейчас пойдет чуть-чуть ширина, и ты поймешь все.
Я вже стільки відв'язала. Харківські петлі.
Ну, ну,
Мне не нужен туда.
Як у той.
Ну ладно,
Оцей в мене він ширший, він і товщий.
Сколько у меня занял ряд?
В мене тут також була вкладена суміш яка з кашеміром, і я його робила щільніше і ширше.
Нет, я отмерила, например, три метра, поставила там финтик какой-то и оста... ну, померила потом, сколько осталось. Вот сколько у меня заняло этот ряд, потом высчитывала так, если резинка, там уже
У мене теж ширше все раніше, у мене цей, да.
Вот.
чуть-чуть, ну, короче, понимаешь,
А там двадцать, а тут больше.
Да.
какие извращения.
По-моєму, так.
Я рассчитывала прям по рядам,
Сейчас
А може я так.
думаю, чтобы мне хватило.
Він просто що то- товща пряжа.
Тут двадцять п'ять між.
Даже не двадцять.
Ну, мені двадцять п'ять.
Значить, там просто товща пряжа.
Я хочу научусь нитки резать.
Вже лайфхак.
А то стоишь, как его потом перематывая клубки эти, мотаю, мотаю.
А, вот це в петлю, да, в петлю.
Ой, красота.
Я тоже оце, я купила малень, оцей маленький отмотик, я купила е, кашеміра. Це в мене буде шапочка не мільярдера, хоча похожа на мільярдера, але взагалі це в мене буде шапочка Кусто.
В мільярдера треба якийсь білий додавати.
Да, це буде в мене шапочка Кусто, і я її теж буду в'язати отак через петлю в три нитки, я так подумала. Ну, вважається, що подводники, коли этот самий, під, під, эти самі, під шоломи залізні, коли вони спускаються,